Я обожнюю такі спуски. Ми йдемо до Великого Лугу. Конкретно тут у нас така місцевість, де було багато рукавів, проток, це саме його початок. Оце берег Каховського водосховища. Я стою на березі, а ось там тепер берег уже природний. Ось такий перепад. Це тут, по низі буде набагато більше. Видно, що тут справжнє літо буяє. Багато трав вже такі стиглі, от з плодами. Наприклад, дрік фарбувальний, він дуже красиво цвіте, але зараз вже у нього он боби повиростали. От, е... Оце, наприклад, цікава рослина, скереда красива, або найкрасивіша, навіть можна і так перекласти з латинської мови. Е, доволі рідкісний в наших краях вид. Тут він в плавнях себе добре почуває, вже стиглі також уже плоди на ньому, такі кульбабки витончені ось такі. От. Ну і віє теплом, таким спокоєм. Літо – це спокій. От йшли дощі, і зазвичай цей берег доволі сухий був до дощів, а зараз от дощики були і одразу проростають нові рослини. Тобто вологи не було, було сухо, а тепер от це гірчак, один з видів гірчаків, от він, бачите, дуже швидко одразу займає цю нішу. І вже, дивіться, він ще тільки ось такий сантиметр висотою два, а вже цвіте. От. Тобто, ну, скільки встиг вирости до сезону цвітіння, і стільки й виріс, але одразу вже викидає суцвіття. Якщо б він ріс з самого початку, з весни, він би був такої висоти тут. От. Ну, тобто природа адаптується. Настав час цвітіння, викидається суцвіття і, я думаю, буде і насіння також. Це типовий такий плавневий вид, у плавнях дуже характерний теж.
Тут от видно трішечки, якщо підійти ближче. Це от колись був берег, і ну, на березі ріс, як і зараз, очерет, рогіз, ось їхні кореневища такі потужні. І в долинах великих річок, таких як Дніпро, коли весною йшов льодохід, танув лід, лід вмерзав прямо в берег, а потім його відривало разом з цими от всіми от кореневищами, з ґрунтом, і такі утворювались плавучі острови з плавини. Вони й зараз утворюються. От, і це такі були плавучі острови життя. На них от було величезна кількість якихось трав, комах, якісь тварини поселялися, птахи влаштовували гнізда. І ці острови вони мігрували отак от по, по Дніпру все, все літо. От. Ну і зараз це можна бачити подекуди, там, де збереглися плавні. Бачите, очерет тут такий тепер маленький, низенький, миршавенький, тому що він тепер розірвався його зв'язок з водою, з річкою. Але вон на тому боці ми бачимо формування нової такої ж системи, тобто на нижчому рівні поступово формуються такі самі, тільки там нижче набагато. А тут з часом буде або лука, або якась степова рослинність, щось буде інакше. Цей очерет тут довго, мабуть, не проживе вже. Бачите, він тут періодично, зараз не видно, от пройдемо, я може знайду. Він пускає пагони зверху вниз, шукаючи воду. Так, так, ось приклад, да. От він шукає собі шлях до води. Вже скоро доросте, бачите, ось. Ось він пробивається крізь пісок. Я за очерет найменше переживаю, <laughs> це, це він висохне останнім, він собі знайде. Він просто переміститься, там може висохнути, але ж бачите, де кореневище. Оце кореневище зараз воду достане і буде качати воду туди нагору теж потихеньку. Так що очерет дуже живуча рослина, недаремно він космополіт, по всьому світі поширився, вважається ледве не єдиною справжньою космополітною рослиною, яка є на всіх континентах і навіть на островах. Дуже широко поширений вид. Але фактично основний вид плавнів. В плавнях, якщо сказати, що таке дніпровські плавні, назвіть дві основних рослини дніпровських плавнів. Це буде очерет і верба. Льон, справжній льон. Ну, мабуть, льон австрійський, швидше всього він. Це ж вже виріс після дощів з насіння. Степовий вид, значить, десь насіння, ну, здалеку доволі принеслося, не, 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 не так близько до, до степу. Пірникози вон вдалині плавають. Пірникоза, бо гарно пірнає. Може по кілька хвилин в воді бути.
Куди ми рухаємось далі?
В хащі.
Дикий вид незабудок. У нас кілька є дикорослих незабудок. Це одна з них. Теж типова рослина для плавнів. Вона буває багато вища, ну от нам попалась така. Оці дерева високі, це і очерет, це був берег, який був не затоплений в часи існування водосховища. А оце вже далі йде дно, це було все затоплене, бувше дно. От. І тут якраз не вербовий ліс, а щось таке, як лука формується трав'яниста, вона, можливо, буде, очерет, думаю, з часом теж може зникнути, залишиться трав'яниста рослинність. І це рання-рання стадія формування лука. Якщо ліс сформувався одразу в перші місяці, то лука формується багато пізніше. От, тобто на другий, навіть рік ще це не було явно, а от на третій рік ми вже бачимо, що це щось таке схоже на ранню стадію. Потім тут мають з'явитися злаки, вони вже з'являються. От чим більше буде злаків, тим більш такою стійкою буде екосистема. Ну, але це от ще така рання-рання стадія. Поки що тут бур'яни тільки. От, наприклад, чортополох кучерявий який. Ні, це чортополох колючий. Чортополох колючий такий симпатичний. Вони тут ростуть уже не так, як верби струнко, такими жердинами, а одразу розстеляються до землі ближче, створюють свій мікроклімат. Отакі от гілля понад землею стелиться. От. Дуже цікавий такий буде ландшафт, симпатичний. Але тут можна рухатись, можна ходити, поки що в усякому разі. Останній раз я був в цих місцях другого червня, і тоді було сухо, спекотно. Після того йшли дощі, і природа реагує доволі швидко, гнучко. От на цих тополях дуже були маленькі листочки такі, покручені навіть. Чому покручені? Тому що, оскільки дерева були ослаблені, багато було грибків на них, якихось таких сезонних, вони потім проходять. Але в той момент вони були такі нездорові, будемо говорити так. Зараз листя повністю оновилося, шикарні, от такі, от дивіться, абсолютно здорові листя. Тобто пройшло менше місяця, але система дуже швидко адаптувалась до цих опадів, до дощиків. Бачимо, що і зараз вологий пісок. Тобто зараз плавні Великого Лугу, вони живляться дощовими опадами. Їх насправді недостатньо для плавнів, звичайно, але поки що от в, так, в такому стані цієї вологи достатньо, тому що і дерева оживили одразу, їх просто не впізнати порівняно з тим, що було місяць тому назад.
От зараз ще підемо подивимося, як там верби почувають себе, але я думаю, там із вербами подібна буде ситуація. Перший рік тут був голий-голий пісок, просто пляж. Там вже були верби, тут був пляж. Чому так? Тому що це була мілина. Якщо там глибина була два-три метри і більше, то тут була глибина десь пів метра. Потім сюди прийшли рослини пісколюбиві, а тепер уже прийшли рослини, які ростуть на луках. Тобто тут накопичується гумус уже поступово, і з часом цей пісок може вкритися вже родючим ґрунтом. От зараз оці от сухі такі красиві перекоти поля, це верблюдка, рослина, яка називається верблюдка. З часом їх витіснять інші рослини, тут буде щільний такий травостій, і верблюдки вже не зможуть з ними конкурувати, вони ростуть на відкритих пісках. От, і поступово їх, я думаю, ще рік-два їх вже тут не стане. Це, от, до речі, злинка канадська, це е, інвазійний вид, чужинець, яких ми не хочемо впускати, е, як екологи, в наші екосистеми. Але цей процес не зупинити, і вона свою роль тут виконує, як піонерна рослина, накопичує першу масу, е, закріплює ґрунт. З часом вона також піде. Ось ці стежечки. Це буквально це сьогодні перед нами. Вони вдень ховаються від спеки, як всі тварини, десь в тіньочку, в холодочку. Вони можуть собі знайти десь у воді, десь викопати буквально таку, як ванночку, ковбаньку їх називають по-народному ковбаньку таку, в грязі прямо. І ото зануритись в ту грязюку і спати, і дрімати там до, до вечора. А вечором, коли сонце там уже неактивно або заходить, вони пасуться, гуляють. Потім, коли вже глуха ніч, так само засинають. Вранці теж можуть бути активні, а вдень знову засинають. Звісно, шукають, де прохолодно, де волого. От таких місць вони уникають. Отут вони якраз гуляють вранці або ввечері. А викопують собі оце, формують так, як під свій розмір, щоб було комфортно. От вони там, де лягають, труться, і буває так, що видно сліди щетини, вон там трошечки видно. Ну, вони ж так не просто туди лягають, оце ж вони муляку якби залягають, обмазуються, так і щоб їх там гнус не кусав, як кажуть, лікуються таким чином.
Для водяного горіху це ще початок, якби сезон, він доволі пізня рослина, така теплолюбива, піз-, коли вже водичка прогрівається, тоді він починає рости. І зараз ще молоді угруповання, вони такі свіжі листя, все так виглядає, вода чиста. Але до кінця сезону, до серпня місяця, він розростається, листя аж прям так піднімається аж над водою, е, стирчить з води, квіти з'являються, самі горішки, і вода в цей момент, вона якби починає, як кажуть місцеві, прогнивати. От звідси і назва оця протока, вона раніше називалася у козаків Прогної. Тому що в кінці сезону тут все перекриває зверху листя, в кисню мало воді знизу. І дехто думає, що це якась екологічна катастрофа. Насправді це нормальний стан для отаких от екосистем, там, де росте водяний горіх, так, так має бути. Це природні. Люди споконвіку, які тут жили, вони знали, що це норма, що скоро, скоро настане сезон, коли все це буде гнити, буде оцей запах специфічний в плавнях такий. Він такий, з одного боку, як і неприємний, там і метан, і сірководень, але є домішки ароматів трав болотяних. І такий дуже специфічний запах, насправді. Його ні з чим не сплутаєш, оцей запах е, прогноїв. Ну що, типовий мешканець плавнів, типовий плазун. Взагалі, я можу сказати, що плазуни і амфібії е, по, європ... по європейських уявленнях про охорону природи в Євросоюзі вважаються дуже вразливими і індикаторними групами. Тобто всі плазуни і всі амфібії вважаються зараз об'єктами пріоритетної охорони. І якщо є хороші умови для них, то такі місця треба зберігати, охороняти. Ну, у них це називається Натура дві тисячі, тобто заповідні території Натура дві тисячі. Ну, це підтвердження того, тут їх дуже багато, от вони постійно трапляються, ловлять рибку. Їм некомфортно, коли вони відчувають от наше тіло, воно для них гаряче, якби таке неприємно трошки. Він е, має перелиняти, він перед линькою такий, от трошечки, бачите, зморшкуватий такий якийсь, йому треба полиняти, скоро, скоро це станеться у нього. І він буде яскравий дуже. Ну, люди ж от про водяних вужів часто їх плутають з гадюками, бо у нього немає ніяких вушок на голові. От все таке одноманітне. Шаховий малюночок, ну хто його там буде розрізняти, коли страшно. Тому їх часто люди от знищують від страху, така реакція. Вони абсолютно безвинні істоти. І черево, от у них черево або жовтувате таке буває, або червонувате, от як у цього. Бувають яскраві, після линьки прямо таке яскраво, яскраво червоне. У гадюки такого не може бути, у неї все сіре знизу, сіро-чорне.
Це була річка, яка спочатку первинно вона була зворотньою течією. Тобто вода збиралася з плавнів і текла в Дніпро зворотним напрямку. Дніпро там за кілька кілометрів від нас тече туди, а цією річкою вода текла звідси. І тому вона була мілкішою, а далі глибшала, глибшала, глибшала. Ну потім оце, оцю частину прорили, поглибили ще й земснарядом вже в радянську добу. А то дика частина, яка залишилась такою, як була. І от якщо подивитись на мапі, прямо видно, як е, водосховище іде оця річечка прогноє, і вона якби в водосховище впадає нібито. От якраз ми стоїмо на цьому місці, де вона входила в Великий Луг. От. А далі вона просто під водою, далі розпливалася вода і утворилася така як підводна мілина велика. Тобто, насправді, якщо це штучне русло, то зараз ми підійдемо на природне русло і подивимося, як там. От все, що ми пройшли цей маршрут, кілька кілометрів, це ми були на підступах, де от перехідна зона між корінним, ну як корінним, ті плавні, що залишилися до затоплення водосховища, і е, саме дно водосховища. А от тут за мною от починається стіна справжнього Великого Лугу. Тобто от з цього місця починаються такі неходжені хащі, е, стіна лісу, болота, дика природа. От тут іще ми бачимо сліди людей, рибалки, а далі там неходжені краї на десятки кілометрів вглиб туди. Ми стоїмо не на основному місці, де ліс вербовий от з перших місяців почав рости. В перші місяці тут ще стояла вода. Вона пізніше звідси пішла, от по тій протоці, по якій ми йшли. І ось видно повітряні корінці, які пускали деревце. От, тобто вода спочатку десь от на такий рівень ще була. Але потім поступово от вона уходила, корінці так само <laughs> спускалися вниз. І бачите, отут от вона довше стояла, встигла вирости ціла борода така з корінців, але і вона засохла вся, і дерево пускає коріння глибше і глибше і глибше. І оскільки тут було підтоплено перший рік, то вона, відповідно, і невисока ця верба, така пригнічена була. Вона, звісно, любить воду, але ж не, в, не водяне дерево. Тобто в воді вона постійно не може існувати. Але вижила, бачите, і тепер вона так само, от як... От, до речі, не так само, оця тополя, вона, мабуть, виросла вже після того, як вода пішла звідси. От є й тополі тут трішечки, але вони, мабуть, новіші, на рік молодші.
Але якщо зануритись далі, туди в хащі, там дерева видно, що будуть і вищі, і густіші. Просто це край протоки, якби. Вони стійкі, достатньо вже стійкі. Навпаки, молоді організми, от і дерева, вони гнучкіші, вони ліпше пристосовуються. Вони дають нові гілочки. От, до речі, ось ми бачимо, що багато що посохло, от гілка суха. От, якраз це от, кажуть, що це розрідження, це частково розрідження, але основна причина – це минула засуха минулого року. Оці от сухі гілки. Але нові пагони вони пустили за цей рік, і, і молоді дерева вони пристосовуються швидко. Звісно, до якогось моменту. Я думаю, навіть якщо такий найгірший сценарій, що цей рік буде також сухий, як і минулий, друга половина літа, то ці дерева виживуть. Ну, але якщо це буде повторитись п'ять років поспіль, то тоді вже буде під питанням. Тоді вони, звісно, що засихатимуть. Треба розуміти, що таке взагалі екосистеми плавнів. Вони, з одного боку, дуже мінливі, і от в цій мінливості, вміння дуже швидко пристосовуватися до змін, і є їхня стійкість. Тобто, якщо, наприклад, дубовий ліс, він один раз сформувався, і він незмінний, там все стабільно тисячу років може бути, то в плавнях в мінливості стабільність. Пересохло озеро, от немає цей сезон дощів, одразу виростає тут якась наземна рослинність, все вкривається, от як тут, да, все вкривається травою. Прийшла вода, замінилася іншими видами, а там вище перемістилися ці види кудись вище. Тут постійно щось дихає, міняється. Я е, згадую, як тут було рік тому. Тут були зовсім інші види, або в інших пропорціях. Зараз ситуація змінилася, але це е, хороша така е, повноцінна вже болотяно-лучна рослинність, різні види, вони тут вже формують угруповання закономірно. Це не хаос, це вже закономірність. Ми бачимо от гірчак, плакун трава, осоки з'явилися, смикавець. Це таке хороше угруповання для природного болота, будемо так говорити. Так само і в лісі ми побачили, як уже стабілізувався ґрунт, уже він там не пересихає, немає тріщин, він вже не перегрівається, як було в перший рік, не, не розсихається, він вкритий таким уже шаром опалого листя, під ним уже волого, і там є своє вже життя в ґрунті, всередині ґрунту. Це вже наземний ґрунт, який формується родючий. І так на кожній ділянці. Якщо навіть буде посушлива друга половина літа, то дерева переживуть цей сезон і взиму війдуть цілком здоровими, нормальними. Нам вдається, попри всі складнощі, прорватися трошечки глибше кожного разу в плавні. І де, чим глибше, тим справді стає цікавіше, більше видів, більше різноманіття. І наступна мета, от ця протока закінчується, а далі там є озера, доволі великі озера, на супутникових знімках добре їх видно, вони не пересохли. І там буде все інакше. От цікаво подивитися, в якому стані ці водойми, тому що це майбутнє Великого Лугу. Великий Луг без водойм неможливий.
І от такі водойми природні ми майже не можемо дослідити, більшість з них недоступні. Це, можливо, ледве не єдине велике озеро, до якого є шанс прорватися і подивитися, як же там.